Так, всім привіт. Попробую записати ще одну главу, сьому. Фултон Шін. Ну, молитовник на час війни. Сьома глава, вона присвячується Евхаристії, причастю. Є деякі речі в житті, котрі, ну, занадто красиві, щоб ось чому ми, ну, щоб їх ну, забути. Ось чому ми пам'ятаємо пожертви солдатів в день, ну, в день пам'яті солдатів. Найбільш чудова, красива річ в житті нашого Спасителя була його смерть. Всі інші прийшли в життя, щоб жити. Він прийшов, щоб померти, щоб дати своє життя як розплату за багатьох. Матвія, двадцята глава, двадцять восьмий вірш. Його смерть була та річ, яку він хотів, щоб ми всі пам'ятали. Він хотів, щоб, ну, типу, люди записували його слова або книжки. Він не просив, щоб його вчинки були записані в історії. Але він просив, щоб люди пам'ятали його смерть. І, ну, і щоб не було якоїсь там плутанини в розповіді про це, про цю подію з, ну, з боку людини, він сам ну, описав, як вона має бути, ну, запам'ят-, як її запам'ятати. І е, ну, ця пам'ять про цю подію була встановлена в ніч перед тим, як він помер.
І е, ну, це, саме це було названо «Остання вечеря». Е, беручи е, ну, хліб в свої руки, він сказав: «Це моє тіло, яке має, ну, бути доставлено для вас, ну, доставлено в смерть». А потім через ну, розлиття вина він сказав: «Це моя кров Нового Завіту, котра буде, ну, пролита за багатьох на відпущення гріхів». Цей, цей некровавий символ крові з тіла, з його тіла, через ну, окремо прийняття хлібу та вини Христос сам привів себе до смерті, ну, як, як Господь і як людина. І, ну, і ну, підготував до своєї смерті, яка настала наступного дня о третій годині. Він, ну, пропонував себе як жертва, і що людина, ну, пам'ятала, ніколи не, не забувала, що е, більша е, любов, ніж ця, ну, ніхто не мав більше любові, ніж цієї, ну, котру коли людина е, поклала своє життя за друга свого. Е, ну, і щоб цю е, пожертву ніколи не забували, він е, дав е, ну, таку священну команду церкві: «Роби це в пам'ять мою». Люк, е, Лук, Лука, Люк, двадцять друга глава, дев'ятнадцятий вірш.
Ну, служба – це, ну, якби повторення цього, цієї жертви з тим самим священником і з тим самим, і з тою самою жертвою. Різниця тільки, що ну, якщо раніше перед жертвоприношенням була кровава жертва, то на... Ні, якщо на Голгофі, точніше, була кровава жертва, то на Святій Месі ми пропонуємо, ну, не кроваву версію. І більше того, наш, ну, Христос на хресті був один, а на масі ми з ним. Ми пропонуємо себе на масі, ну, месі, ну, мас, е, меса. Е, разом з Христом через хліб і вино. Ну, в ранній церкві ми е, ну, купували ці елементи, да, хліб і вино мається на увазі. Сьогодні ми приносимо, ну, ми приносимо те, що купує хліб і вино, мається на увазі е, ну, пожертви. Ми приносимо хліб і вино, тому що е, всі речі в, ну, в природі, ну, всі, всі, ці речі, хліб і вино, ну, якось чудово репрезентують е, суть життя. Е, зерно є, ну, як суть, типу, землі, то, що з землі проростає. І виноград є е, кров, ну, що є, що являє собою е, ну, тіло та кров життя. Е, приносячи ці дві речі що, ну, дають нам життя і наповнюють нас, ми також само е, приносимо себе в жертву на масі, ну, на месі, точніше. Тому ми репрезентуємо на кожній е, месі, е, ну, на вигляді е, хліба та вина, те, що стоїть як символ нашої е, крові та тіла. Ми не просто пасивні наблюдачі, ну, наблюдателі цього явища. Е, ну, як може бути, коли ми споглядаємо спектакль якийсь в, те, в театрі. Але ми також пропонуємо е, ну, свою, типу, участь, свою, свою месу разом з Христом. Ми на алтарі символічно е, ну, перед вигляді, вигляді хліба та вина. Але хліб з'являється з пшениці і вино з винограду. І нічого не, і нічого не являє собою те, що воно, ну, типу, те, що виходить без переробки, без оброблення. В одному випадку це на млині, ну, коли зерно робиться хлібом, мукою, а в іншому випадку це прес, винний прес. Отже, е, ну, і також це є символом того, що християни, котрі покликані страждати з Христом, також можуть бути, ну, спасені, справити з Христом. В момент consecration, це, мабуть, ну, в момент проголошення з'являється священник, котрий в, ну, в словах нашого Бога каже: робіть це, пам'ятаючи мене, в мою пам'ять. Бере хліб в свої руки і каже: це є, ну, кров, ну, мого нового заповіту.
Він не, ну, не, не пропонує разом хліб та вино, але, але робить це окремо. Окреме, ну, провозголошення, ну, коли він називається, якби посвячує ці хліб і вино, хліба і вина є символічним признаком того, що ну, окремо йде тіло і кров. І оскільки розп'яття ну, якби попереджає, ну, вона, розп'яття було перед цією містерією, Голгофа, ну, оновлюється, повторюється на нашому алтарі. Але Христос сказав, що, ну, але Христос, як Він казав, не один на алтарі, на нашому алтарі, ми разом з Ним. Отже, слово, е, е, ну, типу, провозглашення слів цих е, має двойне якесь значення. Ну, первичне його, типу, значення це, це тіло Христа, це кров Христа. Але вторинне значення є це моє тіло, це моя кров. Ну, іноді такий сентимент, ну, саме такий настрій ми маємо мати під час цього вислову над хлібом і вином. Я даю себе Богу. Він моє тіло, ну, візьми його. Це ось моє тіло, візьми його. Ось моя кров, це візьми її. Ось моя душа, моя воля, моя енергія, моя сила, моя власність, моє багатство, все, що я маю, все твоє, візьми це. Ну, я присвячую тобі це, я пропоную тобі це.
Пропоную це з собою в, ну, Небесному Отцю, щоб він, дивлячись на ці великі пожертви, міг бачити тільки свого люблячого сина, в кому, ну, він має якесь задоволення, радість. І трансмутація, ну, зміна чистого хлібу ну, в моєму житті в освячене життя і, ну, вино мого такої потраченого життя в Святий Дух об'єднує моє, ну, поломане серце з, з Твоїм серцем, змінює мій хрест в розп'яття. Хай, мій, хай моя печаль і моя, ну, розкаяння не буде змарнована. Ну, зберіть фрагменти та кришки, крошки, мабуть, і як каплі води абсорбуються в вині, хай мій маленький хрест буде об'єднаний з великим хрестом, щоб я міг отримати радість та нескінченне щастя об'єднання з тобою.